Ну і тепер варто розказати про те, що було на самій Європейській площі. Я нагадаю трохи хронологію про те, що напередодні в центрі Києва було два мітинги: один провладний, інший за євроінтеграцію. І той, що за євроінтеграцію, був дуже масштабним. Як це починалося? Спершу люди зібралися у парку Шевченка, потім рушили у бік Хрещатика, пройшли повз Майдан і зупинилися на Європейській площі. Звідти вже під вечір колона перемістилася до будівлі уряду, де згодом сталися сутички із правоохоронцями. І, власне, як це сталося, розкаже Уляна Дрючкова. Уляно, від тебе розповідь про акцію прихильників євроінтеграції.
Доброго дня, Віталію. Як ти правильно сказав, все почалося у бульварі Тараса Шевченка. Там близько обіду почали збиратися і з'їжджатися. Туди почали люди і небайдужі з усієї України, з різних куточків. Мітингувальники були веселі, співали та підтанцьовували, розгортали свої стяги. Якщо перші 3 дні на Євромайдані майоріли лише прапори України та Євросоюзу, то в неділю акція спротиву замайоріла кольорами усіх опозиційних сил. До Києва люди добирались по-різному, кому вистачило квитків, поїхав поїздом, хто мав можливість власним транспортом чи автобусом.
Важко нам було добиратись. Чому важко? Тому що заблоковані всі виїзди з міста Чернігова. Всі автобуси, вони проплачені, орендовані партією регіонів, хоча не офіційно партією регіонів, а всі говорять, що начебто вони їдуть від промисловців і підприємців Кінеха, що начебто вони наповнюють ці автобуси підприємцями, хоча реально там сидить молодь, студенти, студентам проплачено це все.
Правдами і неправдами всі бажаючі і всі охочі таки дісталися до центра столиці. Мітингувальники далі вишикувалися в колону. Попереду розгорнули два величезні стяги, спершу України, а потім Європейського Союзу, і рушили в сторону Майдану. По дорозі провчили водія, який не хотів поступитися їм дорогою. На бульварі Шевченка правоохоронці утворили живий ланцюг, який став перепоною для мітингувальників. Однак люди прорвали і його, і вирушили прямісінько до пам'ятника Леніну. Сам монумент учасники акції не чіпали, завадив «Беркут», який оточив його у кілька рядів. А у червоному намету комуністів пощастило трохи менше, його таки знесли, і все, що від нього залишилося, один із мітингувальників забрав собі у якості трофею.
На Майдані Незалежності мітингувальники знову зупинилися і знову заспівали гімн, а далі вирушили до Європейської площі. Учасники акції заповнювали всю проїжджу частину, тротуари та схили. За різними даними, у неділю Євромайдан зібрав більше 50 тисяч небайдужих зі всієї країни. Лідери опозиції далі піднялися на сцену, хоч і не в повному складі. Депутати від «Удару» заявили, що літаку, в якому летів Віталій Кличко на мітинг, завадили і заборонили сідати як і в Жулянах, так і в Борисполі. Пізніше пояснили, що це трапилося через звичайнісінький туман. На Євромайдані він з'явився аж під вечір. Тим часом зі сцени листа від своєї ув'язненої матері зачитала Євгенія Тимошенко.
Я була разом з мамою, коли ми почули цю новину, і ми були шоковані. Потім я була у розпачі, вона ж має надію і має віру. І вона передала листа до вічі, тому що вона вірить, що стільки людей зберуться, скільки було на Оранжевій революції, що всі люди, більшість українців хочуть присоединитися к Європі.
Справа не в тому, протриматися чи не протриматися. Справа в тому, щоб в Україні появилася критична маса, яка призведе до революційної ситуації. Бо змінити все те, що зараз твориться в державі з владою, можна тільки двома шляхами: або еволюційним, або революційним. І, відповідно, сьогодні ми ще походимо трошки вулицями Києва. З завтрашнього дня зранку ми будемо блокувати приміщення Кабінету міністрів і вимагати негайної відставки того уряду, який дозволив собі всупереч волі українського народу ухвалювати рішення про призупинення підготовки документів щодо асоціації, позитивної асоціації України в Вільнюсі.
Стояти до 29 листопада, допоки Янукович у Вільнюсі не підпише угоду про асоціацію із ЄС, а ще відправити уряд Азарова у відставку. Такі лозунги і заклики лунали зі сцени. Опозиційні лідери розвертають мітингарів у сторону вулиці Грушевського. Натовп вирушає до Кабміну. Неозброєні та незахищені звичайні люди там зустрічаються із Беркутом. Депутатів та лідерів у перших рядах не видно. На Беркут ідуть мітингувальники, зносять огорожу, ламають шлагбаум. У відповідь правоохоронці випускають сльозогінний газ. Мітингувальники вирушають далі до адміністрації президента. Там їх чекає ще більше беркутівців. Провокатори з натовпу викидають димову шашку. Правоохоронці повертають її назад у мітингувальників. Натовп відступає. Під вечір мітингувальники ще раз намагалися прорватися до Кабміну. Після цього розійшлися хто на Європейську площу, хто на Майдан. Навпроти Українського дому активісти ставлять намети. На них написано, що це громадські приймальні опозиційних депутатів Лесі Оробець та Максима Бурмаки. А вже ближче до опівночі на двох локаціях Євромайдану сталися чергові сутички.
Правоохоронці відтісняли мітингувальників із проїжджої частини. Проте, незважаючи на це, два євромайдани на Європейській площі та Майдані Незалежності таки вистояли до ранку. Наразі ця вся інформація. Ми далі слідкуємо за подіями.
Уляно, дякую. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про акцію прихильників євроінтеграції. Хвиля євромайданів прокотилася усією Україною. Люди у неділю вийшли на головні площі міст, щоб висловити своє невдоволення зміною зовнішньополітичного курсу влади. Географію мітингів вивчала Катерина Полякова. Катю, добрий день тобі. В яких містах відбулися такі от найбільші мітинги?
Найбільші мітинги доброго дня взагалі-то відбулися майже по всій території України, майже в усіх куточках, в усіх регіонах, але про деякі з них зараз розкажу вам. По-осінньому холодна погода не стала на перешкоді євромітингу у Луцьку. На театральному майдані, прикрашеному різнобарвною політичною символікою, зібралось понад 4 тисячі людей на підтримку підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Мітинг розпочався опівдні, його перебіг від початку до кінця контролювала міліція. Правоохоронці прийшли як у формі, так і в цивільному. Спершу активістів розважали музичні гурти, далі вголошували промови відомі луцькі політики. Відставка антиукраїнського уряду, імпічмент президенту – головні гасла Луцького майдану. Окрім літніх людей, на площі біля пам'ятника Лесі Українці зібралося чимало молоді. Обіцяють, якщо Янукович не схаменеться, готуватимуть радикальну акцію громадської непокори. А поки що розбили намети і чекають новин із Києва.
Я прийшла підтримати. Думка йти до Європи. Оце моя думка. Щоб обов'язково підписали ту вже нашу угоду. От, бо молоді ж вся повинна сьогодні більше бути, як її сьогодні є тут. От. Щоб було краще життя нам.
Я так само, як мільйони людей, обурений тим, що трапилося в Україні. І я свідомо прийшов сюди, щоб підтримати всіх цих людей, які є тут.
300 чернігівців прийшли в неділю в центр міста. Євромістечко тут організували ще у п'ятницю. Тоді ж розбили намети і поставили тенти від дощу. У неділю мітингували почали опівдні. Організатори Євромайдану в Чернігові закликали присутніх підписуватись під зверненням до президента з вимогою укласти угоду на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Активісти принесли на акцію прапори України та ЄС та плакати з написами «Чернігів обирає ЄС» та «Вимагаємо асоціацію України з ЄС». На Євромайдан у Чернігові прийшли здебільшого пенсіонери та люди середнього віку. Молоді тут мало було. Мало людей прийшло і ще через дощ, який впродовж вихідних в Чернігові йшов майже безперервно.
Сира погода, але, як бачите, невеличкий дощ на чернігівців, які прийшли підтримати всеукраїнську акцію «Я обираю ЄС», їх це не злякали, вони залишаються, що дуже-дуже приємно.
Біля пам'ятника Тарасові Шевченко зібралось близько тисячі харків'ян. Без політичної символіки і партійних босів на Євромайдан прийшли ті, хто переконаний, тепер доля угоди про асоціацію з ЄС вже не залежить від політиків. Організатори Євромайдану у Харкові закликали людей приходити на площу Свободи щовечора і до дня початку саміту.
В одну ночь один дядя с Межигорья испугался другого дяди с Кремля, что-то они не поделили. И в одну ночь мы вдруг повернулись с одной стороны, с Европы, курс на Азию. Вот скажите, пожалуйста, как я могу к этому относиться? Меня обманули 10 лет моей работы насмарку.
Безразлично, кто будет следующим президентом, следующим премьер-министром, кто будет дальше у власти, как его будут звать, не имеет значения. Также не имеет значения, сколько нам денег даст Россия, не Россия. Все украдут, все разворуют, все пойдет на золотые унитазы.
Для мене це система цінностей, якби питання не в пожвавленні економіки як такої. Це добре, але зайві гроші в бюджет все одно будуть проїдені на лавочки Кернеса в метро за 60 тисяч, на вишки Бойка там по подвійній ціні. Щоб працювало право, щоб працювали суди, щоб припинити корупцію за допомогою тої самої Європи.
Акція має певний фінішний термін, це 29 листопада, це контрольна точка, коли ми вимагаємо від президента України все ж таки приїхати на саміт Вільнюсі, підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Якщо цього не буде зроблено, ми все ж таки сподіваємося, що він дослухається до людей, то не виключено, що далі буде акція продовжуватись, але, можливо, в інших формах, більш, більш радикальних.
У Запоріжжі недільний Євромайдан виявився несподівано масовим. Зібралось понад 1000 активістів. Південно-східний обласний центр, який традиційно підтримує партію регіонів, показує свою прихильність до євроінтеграції. Люди зібралися на центральному майдані міста завдяки закликам у соцмережах. Прийшли старі і молоді, російсько- та україномовні. Громада закликала владу спрямувати до Європи і не звертати з цього шляху. Мітингарі наполягали, що перед Україною стоїть цивілізаційний вибір і відкладати його не можна. Європа, на відміну від Митного союзу, приваблює запоріжців торжеством законів і нормальним рівнем життя. Мешканці екологічно забрудненого індустріального центру в змозі розповісти, які життєві реалії їм вже остогидли.
Люди идут, закрывают глаза, чихают, кашляют, и мы все равно живем в этом городе, никто не возмущается тем, как нас травят, понимаете? Никто не выполняет никаких обязательств, ни экологических. Абсолютная в этом государстве безответственность перед своим народом. Поэтому я, честно говоря, для меня Европа ассоциируется в первую очередь со словами качественность и ответственность правительства перед своим народом.
В будь-якій країні національні інтереси має захищати гарант. Але декілька днів тому, товариство, ми з вами були свідками того, як українські національні інтереси були просто продані за 20 мільярдів доларів нашим одвічним сусідам.
Так воно сталося. І є одне слово для цього. Це слово «зрада». Відбулася велика національна зрада. Кремлівські карлики сплять і бачать, щоб Україна стояла на колінах.
Янукович и его команда не хотят туда, потому что им мало будет ложить в свои карманы. За последние 2 года 70 миллиардов они отправили в офшоры. Это наши деньги, наша зарплата. Брехня нашей владе и геть их.
Зараз у цих містах основна маса людей розійшлася, але все ж таки намети лишилися. Люди чергують і обіцяють прийти вже сьогодні ввечері. Віталію.
Катю, дякую.